Квартира для найкращого. Губернатор Львівщини Дмитро Костюк вручив ключі від нової квартири головному тренеру чоловічої збірної України з боксу Дмитрові Сосновському. Трикімнатне помешкання на вулиці Богдана Хмельницького Сосновський отримав за цьогорічний тріумф своїх підопічних. На чемпіонаті світу в Баку його вихованці здобули одразу 5 нагород і посіли перше загальнокомандне місце. До цього такого рясного урожаю медалей не могла зібрати жодна команда. Під час урочистостей тренер згадав слова капітана збірної Олександра Усіка.
Вони йому питали там квартири, машини, гроші і так далі, і так далі. І він так відповів, він каже: ви зрозумійте, ми ж не виходимо в ринг робити свою працю раді грошей, раді квартири чи раді ще чогось. Ми її робимо, от він сказав, я конкретно виходжу в ринг заради своєї доці Лізочки, заради дружини, заради батька, мати, заради рідного міста свого, заради нашої держави.
Напередодні львів'янин отримав звання найкращого тренера світу. Ремонт у новій квартирі Сосновський робитиме, водночас і готуючи своїх вихованців до Олімпійських ігор.